Громада живе в умовах посилення агресії з боку Російської Федерації. Особливо це стало відчутно в останню неділю, вчорашня ніч страшна. В Сумах по житловому будинку нанесений авіаційний удар. Загинуло десять людей, з їх двоє дітей, більше п'ятдесяти поранено. В Україні зруйновано цілий ряд енергетичних об'єктів. Введені графіки обмеження електроенергії. В даний час у нас на посілку теж електроенергії нема. Відсутня вода, більше шести тисяч людей залишились без цих послуг. В зв'язку з обмеженням поставок електроенергії прошу задіяти пункти незламності. Напад на наш об'єкт енергетики, який був на минулій неділі, продовжуються роботи по відновленню, але вони надзвичайно складні. Працювали і в суботу, і в неділю, але відсутні окремі матеріали, відсутні запасні частини, не дають можливості відновити роботу об'єкту. Тому є перебої, значні перебої з теплозабезпеченням. І ще раз ми зрозуміли, що ефективно працює система там, яка на біопаливі, на дровах, на пелетах. Надіятись на те, що ворог десь щось мине, абсолютно складно, і тому я десятий раз говорю, що кожна сім'я повинна продумати за себе, де мати тепло, якщо не буде централізованого опалення. Тобто це або дачі, це або будинки в селі, або інші пристрої, але кожен повинен думати. Другого просто виходу у нас усіх немає. Я прошу У Ж К Х відрегулювати роботу електростанцій. Те, що на посілки немає електроенергії, голова обласної державної адміністрації дав, допоміг дати додаткові електрогенератори. Вони прийшли до нас. Чому вони не встановлені? Виникає питання. Чому ми розтягуємо?